Я ще хочу образ поцілувати.
Ну, пусти, ну,
Я ще, я ще хочу, я хочу поріг.
ну,
Я хочу всіх, де хто є на світі.
ну, доста, ну, пусти.
Я хочу, я хочу Канаду.
Доста, ну, пусти, чуєш, доста.
Іване, а ви шуруйте мені з хати, хоч це ваша хата, аби я вас тут не видів, бо вб'ю я горобця.
Я піду, я піду. Я вам не кажу нічого, але ви не гнівайтеся. Я в Канаду їду. Гріх мені на душу перед дорогою брати. М'який я чоловік. Мені здається, що гріх будете мати.
Хай забирайтесь з хати, бо ви баба, а не газда. А ти вийдеш із-за стола?
Я вижу, що не вийду, бо я, бо я маю під образами бути.
Ой, вийдеш, вийдеш, бігме вийдеш, ми будемо ті просити.